Вітаю! Для розуміння ефективності засобів захисту рослин дуже важливо розуміти фізико-хімічні властивості діючих речовин для того, щоб ну, в першу чергу розуміти, як вони проникають в рослину і як вони поширюються по рослині, впливаючи вже на конкретну цільову мішень, цільовий об'єкт. Так ось, дуже корисним для цього є модель Бромілова, яка ґрунтується на двох таких ключових фізико-хімічних властивостях діючих речовин, це як ліпофільність, тобто коефіцієнт розподілу октанол-вода, і коефіцієнт константа дисоціації. Ну, не лякайтесь цих назв, зараз поясню. Так ось, ця модель була розроблена ще на початку 90-х, і по сей день вона актуальна. І, по суті, ця модель створювалась для того, щоб прогнозувати те, як та чи інша діюча речовина буде поширюватись і, ну, по рослині чи проникати в рослину. От як навіть на етапі її створення, як спрогнозувати поводження тої чи іншої діючої речовини в рослині чи на рослині. Також, що таке оця ж константа <clears throat> дисоціації і ліпофільність? Ліпофільність, вона показує, ліпофільність або гідрофільність, вона показує, як діюча речовина, от до чого вона більш схильна. Вона більш схильна до розчинності в воді і руху от в воді, чи вона більш схильна до розчинності в жирах, от вона більш така ліпофільна. І от ліпофільні діючі речовини от мають оцей показник log P, він позначається більше 3. Тобто все, що більше 3, воно зазвичай лишається на поверхні рослин і закріплюється от в їхніх оцих в жирових тканинах і розподіляється в них. І, в принципі, у цих діючих речовин є проблема з розчинністю в воді, тобто як її в робочому розчині нанести на рослину. Тому вони потребують додавання спеціальних розчинників і ад'ювантів, які б допомагали їм утримуватись в цьому розчині і потім його наносити на рослину, і там вже далі вони без проблем закріплюються в тканинах рослин. Але по самим органам, по клітинам рослин, ну, зазвичай не рухаються або їхній рух досить обмежений. Гідрофільні діючі речовини, вони навпаки дуже гарно рухаються по рослині, тобто більш такої системної дії вони, але в них є проблеми з проникненням. Тому ці діючі речовини потребують додавання додавання адювантів, які б допомагали їм долати оцей мембранний бар'єр, оці тканини рослин, для того, щоб проникати всередину тканин, всередину рослин. Як тільки вони туди проникли, вони вже поводять себе як системно і рухаються по ксилемі, по флоемі, ну, в залежності від діючої речовини. А от константа дисоціації, вона більше показує силу кислоти тої чи іншої діючої речовини, тобто наскільки вона сильна як кислота, і заряд цієї речовини, бо саме от заряд він є визначальним для от проникнення в тканини рослин. Це ось перші такі дві основних фізико-хімічних властивості, от логарифм P і константа дисоціації, які більше показують, ну, системність чи контактність тої чи іншої діючої речовини. Далі наступними важливими фізико-хімічними властивостями для розуміння, як вони себе поводять як в рослині, так і в робочому розчині, так і в оточуючому середовищі, є наступні властивості. Це перша розчинність у воді. Ті ДВшки, які гарно розчиняються в воді, плюс в чому, що вони гарно розчиняються, мінус в чому, що вони ж схильні до промивання, до вимивання, промивання, ну і потрапляння в ґрунтові води. Ну, так, звичайно, в Україні поки що на це мало хто звертає уваги, але, ну, той, хто цим переймається, то варто розуміти, що гарно розчинні діючі речовини, вони можуть при неналежному використанні швидко потрапляти в ґрунтові води, ну а потім, звичайно, ми це все будемо споживати. Погано розчинні діючі речовини, ну, звичайно, вони поводять себе по-іншому. Далі наступний показник – це тиск пари. Він показує схильність тої чи іншої діючої речовини умовно переходити із рідкого стану в газоподібний. Як деякі говорять, розчинятися в повітрі. Це важливо, тому що, ну, деякі діючі речовини, ну, для прикладу, той самий кломазон, дуже і дуже литкий, і коли ви його вносите, особливо коли температура, ну, досить висока, то він здатен поширюватись на сусідні поля, і потім, ну, будуть видні ознаки його дії на тих полях, куди ви його не вносили. Добре, якщо це ваші поля, якщо це сусіда поля, то можуть бути скандали. Наступний показник – це водний фотоліз і водний гідроліз. Ці два показника, вони, по суті, показують, наскільки ця діюча речовина стабільна в водних розчинах при впливі на цей розчин сонячного світла або безпосередньо, як вода на нього впливає, враховуючи температуру, pH і так далі. І він показує, на скільки днів стійка та чи інша діюча речовина от у водному розчині до До дії світла, у першу чергу ультрафіолета, і до дії води. Наступним показником є це ґрунтова сорбція, тобто наскільки мобільною є ця діюча речовина в ґрунті, чи вона закріплюється в ґрунті, і чи вона, ну, здатна також проникати в глибші шари ґрунту і, ну, вимиватися в ґрунтові води. Наступним показник – це деградація діючої речовини в ґрунті. Вона виражається в двох показниках: це ДТ-50, тобто 50, через скільки днів 50% діючої речовини розкладається в ґрунтових умовах, саме в аеробних умовах. І є показник ДТ-90, через скільки днів розкладається певна діюча речовина, от, ну, майже повністю. І це також важливо розуміти, тому що от, ну, деякі діючі речовини, ну, здатні залишатися в ґрунті, не розкладаючись, ну, просто роками, навіть десятки років. І саме тому от, потім виникають різноманітні ситуації. Навіть коли ви робите глибоку оранку, от, наприклад, ви нанесли якусь діючу речовину, яка досить довго розкладається на поверхні, вона є немобільною, ви зробили оранку, законсервували її, розмістили вже цю діючу речовину в нижній горизонт ґрунта, вона там закріпилась, знаходиться якийсь певний період, там анаеробні умови, тобто за відсутності повітря, тим більш вона ще довше розкладається. Потім з часом ви робите знову оранку, на поверхню вже виноситься ця діюча речовина, і потім ви не можете зрозуміти, чому не росте та чи інша культура. Тому дуже важливо розуміти, як себе поводять ці діючі речовини, наскільки вони мобільні в ґрунті, як довго вони там можуть знаходитись, тим більш в анаеробних умовах. Ну і ще досить таким важливим показником є це токсичність тої чи діючої речовини, якось для прикладу для от бджіл, яких ви бачите зараз перед собою, наскільки ті чи інші ДВшки є токсичними для бджіл, причому є контактна і оральна токсичність, ну і в тому числі наскільки та чи інша діюча речовина токсичні для людини, для тварин і так далі. Всю цю інформацію можна побачити на одному єдиному сайті. Я в описі до цього відео розміщу посилання на цей сайт. Він англомовний, але там нема нічого страшного. І ось для прикладу зараз перед собою ви бачите от таку загальну характеристику цих всіх фізико-хімічних основних властивостей, про які я говорив на прикладі інсектицидів. І так, в принципі, можна аналізувати, ну, будь-яку діючу речовину, і тоді вам стає більш краще зрозуміліше, як та чи інша діюча речовина поводить себе в рослині, в ґрунті, ну, взагалі в оточуючому середовищі, наскільки вона є отруйною для того чи іншого об'єкта. Ну а далі більше.